Шановні колеги, добрий вечір. Ми готові розпочати післяматчеву пресконференцію. До вашої уваги головний тренер Оболоні Олександр Сергійович Антоненко. Олександр Сергійович, ваша думка про сьогоднішній матч?
Ну, думка негативна. Вітаю команду Полісся з перемогою. Ми спрацювали не так, як планували. Десь хвилин тридцять було те, що ми думали, потім десь не допрацював я.
Будь ласка, ваші запитання. Прошу.
Е, Скажіть, будь ласка, ну, якщо б вам е, довелось знову перегравати цей матч, що би ви змінили? Можливо, в складі, можливо, в тактиці?
Ну, можливо, але треба передивитись. Ми готувались, в принципі, під е, структуру Полісся, але, на жаль, не все вийшло. Ну, якщо б був такий е, момент, як ви кажете, можливо, щось і змінили б, але це не так спонтанно сказати зразу неможливо.
В складі? Ні?
Ну, я не думаю, що... Якщо б друга схема була, може, можливо, б і в складі змінили.
Може, питання. Ви кажете, що після кожної гри кажете, що підбираєте під суперника гравців. Сьогодні не вгадали складом, чи проти сьогоднішнього Полісся це було неможливо?
Ну, я б не сказав, що там складом не вгадали. У нас е, практично гравці всі однакові, вони можуть зіграти в одній схемі, і в другій, і в третій, якщо її обирати. Але ж е, є, які краще це роблять, і які не так, як хотілося би. То не на рахунок складу, а на рахунок, можливо, не моєї недороботки трошки. Я можу так сказати.
Прошу.
Які головні висновки ви зробите після цього матчу?
Програли нуль чотири. Це головний висновок, і тільки після аналізу можемо зробити висновок. Так зразу сказати, ну, тяжко.
Прошу.
В першому таймі Оболонь, особливо в відрізку п'ятнадцять, з п'ятнадцяти до тридцяти хвилин, досить активно грала, були гольові моменти, і ось одразу після цього був пропущений гол, і гра посипалася. От на вашу думку, ось цей пропущений гол, він став переломним моментом у цьому матчі, після якого вже було важче грати і створювати моменти?
Ну, ви знаєте, Полісся, коли забиває м'яч, воно грає, воно продовжує грати в свою гру. Да? Вони не закриваються, не віддають м'яч супернику, їх можна тільки переграти в чомусь іншому, але не в, в їх схемі. Вони, вона в них вдосконалюється з кожним часом, ми дуже багато аналізуємо їх, тому що схема така, яка приносить їм результат. Ви бачите, да, в останні ігри там спочатку було їм тяжко, але потім все у них е, наладилось. Е, те, що був вже один нуль, да, гандикап для них це вже дуже непоганий. Але так, як ви сказали, да, до тридцятої хвилини ми практично робили те, що ми планували. Потім щось зламалося у нас, ми розберемо, ну це моя помилка, ми розберемо, в чому проблема. Я розумію так більш-менш, але треба передивитися гру.
Чи є ще питання? Прошу.
Чи є у вас, чи є у вас, е, чи був у вас сьогодні момент гри, який вас е, розочарував е, найбільше всього? Можливо, оборона там команди? Чи
Ні-ні-ні, нуль чотири – це найголовніше розочарування. Для нас, для мене особливо. Я думаю, що і для всіх вболівальників, і для оборони. Я не можу сказати, що хтось сьогодні був не так впевнено грав, як треба було. Сьогодні не впевнено була моя, напевно, робота в підготовці до цього матчу.
Чи є ще питання? Дякую.
Дякую, до побачення.